Юлія, добрий вечір. Я, ну, точніше, добрий день у вас, якщо він добрий в Штатах.
У нас добрий день, у вас добрий вечір, Романа. Я вас дивлюся і слухаю.
Так. І, е, ну, а ми вас слухаємо і дивимося, і нам е, важлива зараз інтерпретація. Тобто, т, з відстані воно видно, що це є топ-новина сьогодні. Для Сполучених Штатів, для Британії, ну і взагалі одна зі світових новин.
Ну,
Яка є реакція?
ну, так, так. Я, я би сказала, що та реакція насправді в Сполучених Штатах я бачу значно більше і, і по новинах, і по тому, що я бачу навколо люди обговорюють, ніж от я зайшла на наші найвідоміші видання і побачила такі дві-три новини йдуть про, ну, в принципі, ми стежимо, як ми можемо стежити, але е, подія ця сталася о шостій сорок п'ять ранку за місцевим часом, тобто у вас це було шість плюс вісім, чотирнадцята сорок п'ять, здається, так? І е, о сьомій годині дня е, ранку мені вже зразу написали, тобто я прокинулася о сьомій, перше, що я побачила. Справді у нас тут е, десять журналістів з усіх країн світу і е, ну, шок був у всіх. Тобто поки ми їхали на наші там заняття і збори, і мітинги, та, то всі обговорювали лише це. Насправді для Штатів це прецедент, не, якого не було ще. І я тільки подивилася, що в їхній історії вже було одне вбивство в прямому ефірі. Це е, телерепортер, здається, в п'ятдесятих роках е, покінчила сама з собою. А, але ну, це теж таки у людини депресія була, Крістін Чабак її ім'я було. Я би хотіла додати, ви насправді все так розлого вже описали, але я би хотіла додати, що а, насправді телеканал Вірджинії, на якому працював флагман а, Фланаган, та, уже а, давав, дав характеристику самого Фланагана. Він сказав, вони сказали, що взяли його на роботу а, і, в принципі, бачили певні таланти, але а, людина була нещасливою. І е, відтак з ним було дуже складно спілкуватися, він не міг ніяк війти в колектив, е, і після цього він був звільнений. Е, я не знаю, мені здається, я не почула, е, він судився з двома телеканалами, за якими він, з якими, на яких він працював. І е, на, після звільнення на останньому цьому телеканалі вимагав п'ятнадцять тисяч доларів, е, начебто за моральний збиток, начебто за те, що над ним постійно... Е, Постійно над ним жартували. В дві тисячному році його назвали на іншому каналі мавпою і так далі, і так далі. Тобто я не знаю, наскільки можна об'єктивно оцінювати нині після смерті двох своїх співробітників коментар телеканалу, так, тому що в будь-якому разі вони мають стати на захист людей, які загинули. Але в будь-якому разі, ну, в людини, мабуть, справді були якісь психологічні проблеми, тому що не кожен з нас з вами піде і таке вчинить. Але що...
Ну, це ти точно, що влучно сказала, не кожен з нас піде і таке вчинить.
Не кожен, да.
Ну, взагалі не збираємося такого робити.
Але, але я що ще хотіла сказати, от для мене е, стало новиною в Сполучених Штатах, е, ми, ми не знаємо, просто наша нація, наш, ми ще не доросли до цієї проблеми, а тим не менше з десятьох журналістів для дев'ятьох тут в цій програмі е, це проблема, яку вони відчувають щодня, е, проблема расизму. І як би ми не говорили про те, що Сполучені Штати демократична країна, вони не приховують, і це, мабуть, є їхнім плюсом в те, що в них є проблеми. Вони це обговорюють, і у нас було спілкування з професором юридичних наук і президентом такої громадської організації Black Lives Matter, що означає, що чорні життя вагомі, на часі. Та? І вона сказала про те, що переломним моментом для усвідомлення того, що є проблема, була, було вбивство в Фергюсоні от цього чорношкірої людини поліцейським. Вона каже, тому що до цього йшлося про те, що суспільство не знало, що це системна проблема. Тобто думали, що це насправді випадки, які виникають, але що чорне суспільство насправді відчуває тиск системи все одно і йдуть образи. Те саме підтвердила дівчина з Австралії, де дуже багато чорношкірого населення. І, власне, я би тут, ну, розумієте, звісно, звісно, у людини щось було не те з психологією.
Зрозуміло.
Так, але ця проблема є, ми не можемо її оминати.
Так. Так, мусимо рухатися далі. Дякуємо Юлії Мендель за пояснення, що відбулося в Америці. Там дуже багато таких нюансів, яких ми реально тут в Києві, перебуваючи, навіть не можемо дістати через світові інформаційні агентства або там провідні телеканали. Єдине, що в мене виникає питання, оце от американські назви телеканалів дабл ю ді бі джей сім. Ну, трошки важкувато це сказати.